Так, це було складно, але це все-таки звершилось. Привіт! Радий бачити тих, хто мене знає, і приємно вражений від людей, з якими особисто не знайомий. Смішарики мене вже знають, для новачків представлюсь. Мене звуть Андрюха, але особисто тобі дозволяю звати мене Старий. Я щось типу музиканта, з домішками щитпосту в телеграмі. Інколи малюю, граю в різні цяцьки, намагаюсь двіжувати з цікавими персонами, та й в цілому кльовий чувак. В реальному житті розмовляю суржиком, тому вирішив в свої відео не придумувати велосипед, а звучати так, як і звучав би, наприклад, в особистому діалозі. В щитпості побачив, що до потужної колаборації з моїм кентом ви особо не готові, тому зараз спробую експериментальний формат. У мене вже колись був YouTube канал, про який я не особо хочу згадувати, тому що мені в свій час ніхто не пояснив, що дванадцять років це ранувато для таких проєктів. Але це було прикольно, тому крінжую, але так, <laughs> по-домашньому. Зараз захотів знову взятися за старе і спробувати себе з новими силами, новими вайбами та новими ідеями, а не тільки <laughs> знімати Майнкрафт. Так що так, я тепер роблю відоси на YouTube, тому що впахувати на заводі, тому що маю мотивацію і ідеї, якими хотів би поділитися зі своїми любимими підписниками. Довго думав, про що в цілому зробити це умовно перше відео. Не хотів би одразу грузити непотрібну інформацію і одразу сильно змінювати тематику відео, там, зі знайомства на якийсь двіж типу думок чи ігор. Тому розповім в цілому про свої плани і що я взагалі хочу від цього каналу. Скоріше за все, тут буде тіснитися моя музикальна творчість, тобто мої музичні треки і, типу, офіційне відео до них. Також планую викидати сюди розмовні відоси, але переважно мої роздуми будуть залишатися в телезі все-таки. Ну, якщо буде настрій, то буду записувати ігри. Звісно, через основну роботу та відключення світла відоси будуть виходити не часто, але спробую не раз на рік. Тим паче важливі для мене чуваки відреагували досить тепло, почувши цю ідею, тому я замотивований і спробую зробити все, щоб вам моя творчість сподобалась. В цей сумнівний двіж спробую підтягнути крутих харизматичних чуваків, робити якісний контент та, звичайно, вести живе спілкування з підписниками. В цілому радий був знайомству, або ж радий знову почутись, бажаю гарно провести час та до зустрічі!